На Рівненщині син до смерті забив матір. Подія сталася у Володимирці. Тіло шістдесятип'ятирічної жінки у її квартирі виявив рідний брат. Правоохоронці під час огляду загиблої виявили синці на ногах, руках, тулубі та голові. Подальше судово-медичне дослідження підтвердило, що смерть жінки настала внаслідок закрито-черепно-мозкової травми. Відразу за подією тяжких тілесних ушкоджень працівники міліції запідозрили сина загиблої. Коли тридцятитрьохрічного чоловіка затримали, то він в усьому зізнався.
Він е, розказав, що спричиняв матері постійно тілесні ушкодження. Так само тринадцятого числа він спричинив їй тілесні ушкодження, від яких остання померла. На даний час е, відкрито кримінальне провадження в порядку статті е, сто п'ятнадцятої частини першої «Vbuvstvo».
Наразі чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.